Ми вистукуємо ритм, так? А це в нас шуршить.
У музичному класі садочка «Берізка» нині є світло та працює програвач. Натомість взимку замість ламп вмикали ліхтарики, розповідає вихователька Ірина Куниця.
Як воно, Лука, називається? Берізка. Берізка, правильно.
Поки діти грають на подвір'ї, пригадує, у напівтемряві розважати їх було складним завданням.
Часто відключалося світло, і е, хоч і в нас були такі спеціальні лампи, але вони не дуже довго світили, і дуже складно діткам важко і гратися було, і нам важко було в такій полутем, напівтемряві працювати з дітками.
Аби приготувати дітям сніданок, кухарі працювали вночі, в ті години, коли була електроенергія, говорить кухарка Валентина Приходько.
Доводилось виходити на три години, на чотири, на п'ять. Ну, залежить від того, коли відключалося, на скільки годин.
Щоб стати енергонезалежними під час відключень та заощадити кошти, встановили сонячну станцію, розповідає директорка закладу Алла Фіалковська.
Раніше у нас також були і генератор, у нас були резервне живлення, але вже сонячні панелі, ця комбінована станція сонячна дасть нам більше можливості. Це і електроенергія, світло, і це робота комп'ютерів, і освітлення укриття.
Її громада придбала коштом громадської організації «Ротарі Клуб Черкаси», розповідає її членкиня Оксана Хряпак. Такі сонячні панелі встановили у двох закладах дошкільної освіти громади.
У садочку в Руській Поляні, ось в якому ми зараз знаходимося, на дванадцять кіловат, садочок «Сонечко» в Геронимівці на дванадцять кіловат. Вартість обладнання, яке надав Ротарі Клуб, на один об'єкт складає триста сімдесят тисяч приблизно. Тобто на два об'єкти це сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
А це дитячий садочок «Сонечко» у селі Геронимівка. Тут нині діти не навчаються, оскільки в закладі завершують капітальний ремонт, розповідає його директорка Любов Кузьмінська.
Ми зараз знаходимося на харчоблоці. Зараз у нас тут проходить капітальний ремонт.
Роботу цього харчоблока, пояснює, частково забезпечуватимуть сонячні панелі.
Плити все одно будуть брати трохи енергії із акумуляторів, із сонячної системи. А іншу частину енергії вони будуть брати з загальної. Ну, по-перше, це буде економія для садочка, дуже велика, тому що електрика, ви зрозумієте, не, не з дешевих таких послуг. От, і я думаю, що буде дуже добре.
Додає, з сонячними батареями заощадять сімдесят гривень на годину, а під час блекаутів система безперервно працюватиме добу.
Багато зараз він перетворює енергію Наразі ми бачимо на екрані, сонячні панелі видають сім з половиною кіловат.
За словами голови Руськополянської територіальної громади Олега Гриценка, перші сонячні панелі у громаді почали встановлювати два роки тому.
У двадцять третьому році ми з місцевого бюджету придбали дві сонячних електростанції на центр надання адмінпослуг і на амбулаторію села Руська Поляна. Побачили ефективність, коли були прильоти, коли не працювала мережа в селі, центр надання адмінпослуг і амбулаторія працювали, люди не відчували, скажімо так, певних незручностей, все було гаразд.
Та придбати їх власним коштом громада не змогла. Натомість, каже, сплатила вісімдесят п'ять тисяч за встановлення.
Якщо рік генератор попрацює на об'єкт, він фактично зношується і потребує заміни. Витрати масла, палива, людського ресурсу, хто буде доглядати за цим, досить великі. Порахувавши, скажімо так, кошторис, ми зрозуміли, що потрібно рухатися в сторону сонця, сонячних електростанцій.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.